Всім привіт! Мене звати Олександра, вітаю на моєму YouTube каналі. Я майстриня з методу матриці долі, і сьогодні ми поговоримо про 14-й аркан помірність, якщо він у вас є у прогнозі на рік або період. Як визначити, які аркани на вас впливають там в будь-який період вашого життя, я розповіла в своєму минулому відео все детально, тому що там кожний період нашого життя на нас впливають там від 3 арканів, 3-4 аркани. І як їх дізнатись, я залишу посилання на це відео внизу. Тож, 14 аркан, саме головне, помірність. Да? Ось, до речі, я нещодавно придбала таку колоду таронову, і тут якраз на цій коробочці 14 аркан. Да? Я тут вам і залишу значить, картинку, але ви повинні розуміти, що це помірність. І тут жінка, да, переливає воду з бокалу в бокал, тобто переливання води, тобто баланс такий. Да? І тут які головні такі тези щодо цього періоду: треба усьому притримуватись помірності, да? Тобто не зловживати якимись залежностями, алкоголем, припустимо, не зловживати їжею, да? Розібратись з цим, якщо у вас є розлади харчової поведінки, не витрачати дуже багато грошей, просто викидувати їх на вітер, або дуже сильно економити. Тобто, коли у якійсь сфері вашого життя є непомірність, да? Коли ви дуже багато працюєте, там 24/7 у вас там ухудшається здоров'я з-за цього. Або коли ви не працюєте, просто лежите на дивані, це теж непомірність. Да? Тобто будь-яка непомірність в цей період – це мінус. Що я тут для вас таке головне виписала? Період вивчення чогось нового, творчості, балансу у всіх сферах життя, розміреності життя, хобі і те, що ви можете прямо в цей період знайти покликання своєї душі. І, в принципі, в цей період важливо дуже слухати свою душу, що саме ви хочете, які справжні ваші бажання, да? Не нав'язані суспільством, не нав'язане, да, що ви, припустимо, хочете купити машину, але ви в душі розумієте, що я хочу не машину, а поїхати в Європу жити, емігрувати. Да? Але, ну, там, машина добре, але я хотів би ось це. Або ви там працюєте на роботі, така у вас там 5-2 робота, монотонна, але ви там вже давно там танцюєте або пишете картини, щось там робите таке творче, або хотіли б там відкрити свій магазин косметики, і щось вас постійно спиняє. І саме цього хоче ваша душа, да, займатися улюбленою справою, але якісь там фактори ви постійно себе там стоп, да, робите. Тому важливо чути саме, що ви хочете, і робити в цей період саме те, що хоче ваша душа. Дуже класно в цей період там поїхати на відпочинок до води. В принципі, у вас може з'явитися таке бажання навіть переїхати, жити біля якоїсь водойми, да, або ближче там до моря, або в більш такий клімат, там, де морський клімат, да, якщо ви там емігрували. Проводити часу більше на природі, прекрасний період, щоб саморозвиватись, читати книги, медитувати, поглянути вглиб себе, да, що саме ви хотіли б робити, і робити це з задоволенням. Так, що ще таке цікаве? Корисно буде зайнятися своїм харчуванням, очищенням, це так. Період допомоги вищих сил, душевна рівновага. Треба прислухатись до знаків, до своєї інтуїції, да? Тобто питати постійно себе, саме цього я хочу, що я зараз відчуваю. Да? Тобто не жити в такому хаосі, що ви просто не чуєте себе, що там, як, яка медитація. Ну, тобто, в цей період важливо чуть сповільнитись, да? Чуть сповільнитись і почути себе. Можливо, піти до психолога, да? Або там поглянути на себе з точки зору якоїсь іншого методу, медитації, це може бути медитації і так далі. Так, які тут можуть бути в мінусі? Те, що я сказала, із крайності в крайність, непомірність в почуттях, в тому числі, стан із крайнощі в крайність, розлади харчування, емоційний стан, перепади настрою, залежності. І в грошових питаннях треба навчитись балансувати, да? Бюджет, тобто вести, да, там, витрати і доходи свої, не витрачати на якісь дрібниці, які вам не потрібні, але тут важливо, що дрібниця може бути вам не потрібна, так прямо, да? Але це, ну, наприклад, ця свічка, це не необхідність, да? Тобто ви, якщо не купите цю свічку, ви не помрете. Але вона вам створює настрій, створює вайб, да? З нею вже якось уютненько, комфортно, да, вдома. Тому витрачати гроші на дрібниці, але не потрібно прямо нести все оце хламіцо в дом, там оце там в АТБ коли лежить, там все по чуть-чуть. Не треба оце постійно, да? Не треба захламляти, в тому числі свій простір, це вже непомірність. Так, але і не скупитись. Добре, 14 аркан. Дякую, що були зі мною. Я буду вдячна за підписку, лайк. Дякую, що якщо ви вже підписались. Тож, всім гарного вечора, дня, ранку і чекайте на наступні відео.